Як відомо, управлінням боротьби з організованою злочинністю області здійснюється оперативний супровід кримінального провадження про всім відомі бронежилети, які один з приватних підприємців області продав волонтерам та міській раді. На сьогоднішній день слідством проведено дві експертизи Київським науково-дослідним інститутом криміналістичних експертиз. І наразі встановлено, що продані бронежилети не відповідають вимогам захисту, які були вказані в супровідних документах цих бронежилетів. Через те, що механізм, сама структура бронежилета, вона не має кевларової прослойки, яка би гасила кінетичну енергію кулі і не давала осколкам кулі, фракціям кулі розлітатися. Тут такої структури не було, тому сам бронежилет небезпечний для того, хто його носить. Тому що при влученні кулі в бронежилет осколки або дрібні фракції кулі розлітаються, можуть пошкодити як і шию, так і нижню частину тулуба. Крім того, встановлено, що супровідні документи є підробленими, а точніше, приватний підприємець, який продав ці бронежилети, просто скопіював їх з мережі інтернет і видав їх за дійсні. Наразі вже цьому приватному підприємцю оголошено про підозру. Це стаття 15, стаття 190, а також частина 2, 3 статті 358 Кримінального кодексу України. Шахрайство і підробка документів. І наразі судом за поданням слідства йому обрано міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Крім того, не дивлячись на те, що слідством було зібрано достатньо доказів вини нашого підозрюваного, він не визнав свою вину. Хоча названа моя кваліфікація не є остаточною через те, що цей приватний підприємець використав назву відомої, всесвітньо відомої торгівельної марки виробника бронежилетів. І на сьогоднішній день допитуються представники цієї торгівельної марки та дані офіційні запити, чи мають вони претензії до цього підприємця, чи, можливо, не будуть мати.